Головний опонент Орбана, лідер опозиційної угорської партії, збирає допомогу для постраждалих від удару по Охматдиту. Петер Мадяр оголосив збір гуманітарної допомоги для українських дітей після ракетного удару ер еф по лікарні. Окрім цього, він особисто приїде до Києва. Про це політик повідомив на своїй сторінці у Фейсбук.
Завтра на світанку я поїду до Києва від імені партії Тиса та угорського народу. Як батько я не можу вчинити інакше. Вчорашня жахлива російська ракетна атака на дитячу лікарню в Києві шокувала всіх. За допомогою фонду «Медспот» ми передамо значну кількість медичного та оздоровчого обладнання місцевим лікарням, які найбільше його потребують. Від себе особисто, як фізична особа, я жертвую фонду сто п'ять тисяч гривень.
Крім цього, він закликав усіх небайдужих приносити придбане своїми коштами дрібне медичне обладнання, дитяче харчування, консерви та крупи у визначене місце збору допомоги, або ж зробити фінансовий переказ на фонд для закупівлі обладнання. Друзі, я нагадаю, ер бе ка Україна збирає на пташки для військових. Наша мета – півтора мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців сто дев'ятої бригади. Безпілотники ефективно вражатимуть живу силу та техніку противника. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває і кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору, усі реквізити ви знайдете у описі під відео.